Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції. Шкарпетки дитячі по чотирнадцять п'ятдесят. До речі, досить такі йдуть вищі вони і з різними малюночками. Шкарпетки чоловічі по чотирнадцять п'ятдесят, теж вищого такого формату, сірі зі смужками. Шоколад Міленіум із горішками сто грамів за сорок гривень. Сік соковита, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів за двадцять сім гривень. Смаки є в асортименті. Тканинні маски для обличчя по п'ятнадцять гривень. І дивіться, які вони приколдесні. Тигрики, кавунчик, ківі, Angry Birds та кицька. Чашка скляна, рельєфна, двісті мілілітрів об'єм за тридцять чотири гривні. Виглядає як крижинка. Парфумерія, ціна двадцять дев'ять гривень. Такі аромати в олівчиках. Мені одразу нагадалося, як колись стояли і продавали, знаєте, такі були в форматі ручок парфуми. Такі теж вони довгенькі були. Ой, дуже приємні спогади, хоча тоді здавалося, що це нав'язливий маркетинг. Ну, може, не здавалося, може так і було. Одним словом, ось такі олівчики по двадцять дев'ять гривень за шістнадцять мілілітрів. Мило рідке, маква, дойпак чотириста п'ятдесят мілілітрів за дев'ятнадцять п'ятдесят. Грейпфрут, манго, банан аромати. Пакети для сміття чотирнадцять п'ятдесят, тридцять п'ять літрів, тридцять штук. Міс Хелен, кисневий відбілювач. Тут чотириста п'ятдесят грамів в упаковці, ціна шістдесят гривень. За тридцять дев'ять гривень лопатка для торта металева. Сиропи є різні смаки, об'єм двісті мілілітрів, ціна двадцять гривень. Кава чорна карта еспресо двісті двадцять п'ять грамів за сто тридцять гривень. Подарунковий набір цукерок чорнослив із горіхом в шоколадній глазурі дев'яносто гривень двісті п'ятдесят грамів. Печиво Марія сімдесят сім грамів за вісім гривень і Наполеон теж вісім гривень.
Ірис по сімнадцять гривень за вісімдесят грамів. Праска за чотириста двадцять п'ять гривень. Акція на глиняний посуд із червоної глини. Такий набір для спецій. Ціна сімдесят п'ять гривень. Салатник керамічний сімдесят п'ять гривень. Такий набір для спецій, чотири контейнери за шістдесят вісім гривень. Супер знижка. Такі контейнери, вони прозорі, кожна окремо, мають ложечку і ще мають прозору підставку. Досить гарний формат. Угу. Але дивіться, зі всіх сторін, бо бачу, що є дефекти. Не акціями єдиними. Ви подивіться, яка краса. Чайник заварювальний на півтори літри за двісті двадцять п'ять гривень. Виглядає просто вау. Давайте відкриємо. <laughs> Та-да-да-да! Це називається очікування реальність. <laughs> Коробка має дві сторони, ну це явно гарніший там. Ну, коротше, коротше. Так, така цукерниця по сімдесят п'ять гривень. Ось так виглядає вживу. Ну, цукірочки. Я думаю, можна і на цукор використовувати, правда? За двісті двадцять п'ять гривень термочашка кольорова на п'ятсот мілілітрів. Кольорів є декілька. Ось так вона виглядає. Має такий шнурочок. І на самій коробці є зазначений колір. Цей варіант буде червоного кольору. А цей, що я відкрила, жовтого. сто шістдесят п'ять гривень акційна ціна за набір, графін об'єм сімсот вісімдесят мілілітрів і склянка. Графін має таку форму, що склянка ось так гарненько складається у вигляді, бачите, як ковпачок. Такий цікавий формат. Два варіанти кольорів на вибір. Пакети для сміття за п'ятдесят п'ять гривень від Файно, шістдесят літрів, двадцять штук. сто двадцять п'ять гривень коштує лампа настільна лед, гнучка. Нічник лампа за шістдесят п'ять гривень, світиться різними кольорами. Щітка для чищення по двадцять дев'ять гривень. Такий йоршик для пляшок за чотирнадцять п'ятдесят. Має ще таку губку на кінчику.
сто двадцять дев'ять гривень коштує ось така губка. Вона є тверда, а коли розмочуєте воді, то вона стає м'якою. Супер знижка. До речі, інші розібрали. Бачите? Ті, що ми з вами дивились раніше. Такий рушничок за дев'яносто п'ять гривень. Розмір п'ятдесят на метр. За чотириста двадцять п'ять гривень такий плед тваринка. Дуже м'який. Можна використовувати як іграшка, а там всередині, бачите, є замочок і пледик. Тут таких приколів є багато. Є змійка чотириста двадцять шість гривень, єдинороги. Ще тут хтось яскравий такий. Ой, це гусь. Теж, мабуть, із пледом, бачите, бо має замочок. За двісті сорок п'ять гривень подушка для подорожей під голову. Чашка пластикова на двісті п'ятдесят мілілітрів за двадцять чотири гривні. І декілька варіантів кольорів. Гаманець жіночий із екошкіри на магніті. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Тут багато є відділів для карток, є і замочок, і для купюр. дев'ять гривень та п'ятдесят копійок такі кусачки дитячі, металеві. Пляшечка дитяча за двісті гривень, об'єм двісті сорок мілілітрів. За сто п'ятнадцять гривень набір для коригування та макіяжу брів. А є ще ось такий варіант, теж сто п'ятнадцять гривень. Тут і палітра тіней, і туш, і підводка, та навіть накладні вії. Спонж для обличчя, ціна чотирнадцять п'ятдесят за дві штуки. Блискітки для нігтів шість штук за п'ятнадцять гривень. За тридцять чотири гривні коробка для дрібниць металева. Гель-лаки десять мілілітрів за двадцять чотири гривні. Новинка. Такий набір консилерів міні-палетка за п'ятдесят гривень. Є вони у двох відтінках. Навіть не у двох, а у трьох. Помада для губ Elen Pro, знижка аж сімдесят відсотків. Ціна сорок дві гривні. Так, є тестер, давайте заглянемо. Угу. Так, фокус, фокус. Ось.